Що, наступного разу приїдемо до Полтави, буде у вас колонка, сподіваюся. І ми десь давно не збиралися, так що дякуємо вам за запрошення. Зіграти ви нас запропонували, ми вас запросили. Так що це дружній матч, тому головне завдання – це отримати задоволення. Бережімо ноги один одного. Менше агресії, більше задоволення. Граємо не на козу, так? Навіть кози у нас тут немає. Але задоволення. Тому приємно нам з вами зіграти. Слава Україні! Героям слава! Так, ми говорили про хвилину мовчання, так, за нашими захисниками, полеглими, завдяки яким ми можемо зібратися. Тому давайте хвилиною мовчання вшануємо.
Грати проти дуже цікавої команди, проти майстрів пера і мікрофону. Хочеться, щоб такі зустрічі наші стали традиційними. Ми обов'язково запросимо вас до Полтави в наступному році. Сподіваюся, що ніщо не заважатиме вам приїхати.
Суддівством.
Обов'язково.
Ну і що зараз?
2 по 30?
Да.
2 по 30. По 30.
Слава Україні!